День Незалежності у Польщі – головне національне свято. Його відзначають 11 листопада у пам'ять про відновлення незалежності 1918 року. Цього дня завершилася Перша світова війна. То був переломний момент для світової історії. Зникали старі імперії та зароджувались нові. Поспішала і Польща скористатися шансом відродити суверенітет. До цього протягом 123 років вона була розділена між Росією, Німеччиною та Австро-Угорщиною. Того ж таки 11 листопада 1918 року з Варшави почали евакуацію німецькі війська. За 21 рік вони повернуться, але тоді поляки вірили, що здійснилась їхня мрія про відродження власної держави. З'явився у них і лідер. Ним став Юзеф Пілсудський, засновник добровольчого батальйону польських легіонів. Талановитий військовий та керівник. За ним була готова йти більшість населення. 14 листопада він отримав посаду начальника держави та фактично всю повноту влади. На вулицях міст панувала ейфорія. Пілсудський, звісно, був фігурою неоднозначною, та за роль, яку він зіграв тоді у відродженні й становленні незалежності, поляки шанують його і досі. У 1939 році Польщу окупували і розділили між собою нацистська Німеччина та СРСР. Тож згадувати про суверенітет загарбники забороняли. Поляки святкували потайки, розписували стіни гаслами «Хай живе Польща», «Польща переможе», «Ще не вмерла Польща». Також малювали знак Польщі, що бореться, польську котвицю. Вона ж згодом стала символом Варшавського повстання. У 1945 році до влади прийшли комуністи. Вони започаткували національне свято відродження Польщі, яке відзначали 22 липня. День незалежності скасували і знову його відзначали підпільно. За це могли посадити за ґрати. Так тривало до 1989 року, коли польський сейм відновив свято на законному рівні. Нині у Польщі День Незалежності – одна з найголовніших дат року. Україні вихідний, і кожне місто та містечко проводить урочистості та на вулицях проходять народні гуляння. Наймасштабніші заходи відбуваються у Варшаві, на площі Юзефа Пілсудського, перед могилою невідомого солдата.